Да, всім доброго ранку. Пару днів не виходив ефірчик, бо із температурки 39 відпочивав. Ми ж не буду показувати, як я відпочиваю. А так тепер от можна пройтися, щось порозповідати, щось показати. Може, хтось щось запитає. Йожики. Скоро сезон картоплі. Надо ж буде її пропалувати чимось. Так, ось привозили такого Соліса 26-го із фронтальним навантажувачем на сервіс. На газонних шинах. Так, Янмарчик 33, 7950. Ось, будь ласка, 33, 7950. Якщо буде час, то я з'їжджу ще на один виставковий наш майданчик і познімаю огляди усіх японських тракторів, що є по наявності, щоб більше вам показати, розказати, що є. Отакі от свіжі надходження тракторів Соліс ARX 50 без кабінки. Друзі, дякую за подаруночки, за підписочку в прямому ефірі. Дуже приємно, що підписників стає більше. Такий от Соліс на 130 кінських сил із рядною шестерочкою, із мостами Кареро. Все як має бути. Даний трактор коштує 49 800. Також є акційна 75-очка. Соліс на 75 кінських сил. От, такий буде коштувати 28 500. Також є Соліс на 110 кінських сил.